Stage один. За рахунок чого робиться, який ефект має, кому можна робити, а кому не бажано. Поїхали. Stage один – це найрозповсюдженіший, найдешевший та найбезпечніший варіант тюнінгу автомобіля. Суть його полягає в тому, аби змінити програму в блоці керування двигуном, тобто на програмному рівні без доработки. Таким чином, аби в двигун подалося більше палива та більше повітря, аби виросла потужність. Це все робиться в певних лімітах та допусках, тому за моторесурс можна не перейматися. Все робиться з головою, як то кажуть. Ефект наступний. Авто стає жвавіше, авто краще реагує на педальку газа, авто скоріше робить те, що ви від нього хочете. Тобто не просто виростає розгон і максимальна скорость. Ні, на всіх робочих режимах авто стає жвавіше. На всіх.